На північний схід за 35 кілометрів від Миронівки та за 50 кілометрів від Дніпра по обидва береги річки Шевелухи розкинулось село Тулинці. Хати ніби туляться тут попід пагорбами, звідси і назва села Тулинці. Є у ньому сім кутків: Новоселиця, Пересип, Каваковщина, Віровщина, Жабокрячівщина, Куделівщина, Забовтанівщина. Про давні історії села свідчать історичні знахідки, бронзові та залізні наконечники від стріл, монети, датовані 1736 роком, кам'яні хрести, навіть кістки мамонта. Є також давньоруське городище, датоване X-XIII століттям, кургани епохи бронзи і раннього заліза та курган скіфів 2-1 століття до нашої ери. Є свідчення, що ці дороги пам'ятають і Тараса Григоровича Шевченка. Перлиною історичних пам'яток у Тулинцях є козацька церква XVIII століття Різдва Пресвятої Богородиці, яка стоїть серед села над річкою Шевелухою на високому пагорбі. Збудована в 1784 році на місці старої церкви, яка була зведена в 1740-му. Церква дерев'яна на кам'яному фундаменті, тризрубна, з двоярусною дзвіницею і прибудовою триглава. Настінні розписи досі збереглися на стінах верхнього восьмерика та сферичній стелі в нефі. Зберігся тематичний розпис XIX століття в овальних медальйонах. Церква вважається визначною пам'яткою XVIII століття. За останні 15 років було проведено багато відновлюваних робіт, але ще немало потрібно і зробити, щоб храм засяяв у всій своїй красі. Але і зараз він є серцем духовного відродження села. До речі, саме тут, у цьому святому місті, кожного року в день Великого свята Різдва Пресвятої Богородиці закінчується хресний хід, який 3 днями раніше розпочинається з Києва. Звичайно, село живе не тільки минулим, є багато здобутків і проблем у його сьогоднішньому бутті, про які кому краще знати, як не сільському голові Любов Іванівні Золотоверхій. Саме Любов Іванівна і стала нашим головним співрозмовником і екскурсоводом по селу.
Сьогодні у Тулинцях 233 двори, де проживає 295 жителів. Площа населеного пункту 246 гектарів. Всього земельних угідь 2660 гектарів, на яких ведуть господарську діяльність СТОВ «Україна», фермерські господарства «Пакулов», «Бажан», «Панчук», «Лідія», СПД «Торбенко», «Тулинці Агро», свинокомплекс на 6 тисяч голів та інші. Орендує тулинську землю і Крохмаль Ігор Миколайович під роботу деревообробного підприємства. В селі працює загальноосвітня школа першого-другого ступенів, в якій навчається 26 учнів. На даний час школярі готуються до екзаменів, а сама школа очікує ремонту. До речі, приміщення 1902 року, в експлуатації з 1926. Та дякуючи бережному ставленню учнів, вчителів, школа радує нас затишними класами, просторим охайним коридором. На подвір'ї в другому приміщенні розмістилися їдальня, де кожний клас обідає за своїм столом, шкільна бібліотека і гордість школи – майстерня, де учні мають можливість опановувати різні станки, токарні по дереву і по металу, свердлильний. Тут з любов'ю зібрано все необхідне для трудового навчання, виховання працелюбності у юного покоління. У планах сільської громади зробити школу-сад, так як зараз у селі 13 дошкільнят, а садочка немає. На шкільній території розташований і пам'ятник полеглим воїнам, що визволяли село, та на плитах викарбувано 131 ім'я тулинчан, які полягли на фронтах Великої Вітчизняної війни. В сільському клубі пам'яті односельчан присвячений і фотостенд, розташований у вестибюлі. У приміщенні сільської ради працює фельдшерсько-акушерський пункт, куди звертаються за медичною допомогою тулинчани. Для забезпечення населення необхідними товарами є магазин, працює відділення зв'язку. Працівники сільського клубу організовують дозвілля сільчан. В самому закладі культури для молоді проводять дискотеки, вечори відпочинку. Глядацька зала вміщає 200 глядачів. Тут же була розгорнута і виставка робіт народних умільців. Здавна село славилося своїми роботящими, творчими людьми. Про талановитість жителів цього невеликого села свідчать яскраві, кожна з них по-своєму колоритна і неповторна вишивка. Милують очі роботи Марії Володимирівни Камінецької та Євдокії Тихонівни Кузьменко.
Своїм різнобарв'ям, розміром та об'ємом роботи вражає килим Надії Романівни Коваленко. Тулинська земля в нашому районі відома ще й дякуючи цілющій воді з Тулинської безодні, яка відзначається особливою кришталевою чистотою. А ще на території сільської ради знаходиться заповідник місцевого значення Тулинські переліски загальною площею 88 гектарів. Заказник входить до складу Природозаповідного фонду України і являє собою системи останцевих гір, центральне положення серед яких займає найбільш флористично багата Лиса гора. У складі флори цього заповідника виявлено понад 300 видів рослин, серед яких зустрічаються види, занесені до Червоної книги України: сон чорніючий, горицвіт весняний, гіацинт білуватий, цибуля жовтіюча, ковила волосиста та інші. Квітне земля тулинчанська, воду цілющу дає всім, хто живе тут, працює, селище славить своє. Тулинці, краю мій рідний, в серці твоїм благодать, я для твого процвітання хочу всі сили віддать.